Доброго дня! Трошки незвичайне у нас сьогодні відео. Знімаю у себе вдома. На руці в мене пташеня блакитної синиці, або ще лазарівки, як її називають. Досить рухливе. Все в нього добре, але, на мій погляд, ще замало сил, щоб самостійно далеко літати. Знайшов його біля дому. Мабуть, <laughs> не вистачило трошки сили летіти далі. Ну нічого, ми його підгодуємо день-два. І я думаю, що воно відправиться до своїх сородичів у природу і буде там вельми добре себе почувати. Ось таке відео, ось така птах. Дуже гарний, красивий. По кімнаті він літає, ну, але ще досить недалеко і не впевнено. Мабуть, він тільки вилетів з гніздечка. Тому побажаємо йому всього найкращого. Все в нього буде добре. Ну, на цьому буду закінчувати. На все добре. До нових зустрічей. От такий чудовий птах.